Всіх вітаю, друзі! Компанія «Аверсцентр» на зв'язку. З радістю хочу презентувати вам до огляду наш черговий здобуток в сфері переобладнання. Це Mercedes V триста. Давайте подетально пройдемо, що ми тут зробили. Це, по-перше, повністю кузов оклеєно антигравійною плівкою для невеличких ушкоджень при дорозі, при руху. Також було виконано повна шумовіброізоляція салону, включаючи колесні арки. Встановили е, систему Starlink Mobility для безперебійного доступу до мережі інтернет. Це наразі дуже популярна позиція. Ну і головне, це всередині авто. Прошу до перегляду. Такий от нестандартний варіант виконання. Підемо подетально. Додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою під підстаканниками. Сидіння підвищеного комфорту Mercedes двісті двадцять два. Вентиляція, підігрів, система підтримки ніг, оттоманки. Стеля в стилі Майбах. Міжсалонна перегородка. Панель сорок три дюйми Samsung з унікальною акустичною системою. Консоль між сидіннями з органами керування та бардачком. І коври теж зроблені в шкіру в колір самих і в стиль самих сидінь. Передня зона. Між водієм та пасажиром встановили такий е, унікально новий холодильник з великим об'ємом всередині. Ну, такий шикарний автомобіль получився нашої компанії.
Друзі, кому сподобалось наш черговий автомобільчик, ставимо лайки, підписуємося та заїжджаємо до нас в гості. Є багато варіантів вирішення вашої, ваших потреб. З вами AVERS, все буде Україна.